Ми мешканці вулиці Івасюка, саме будинків 19 і 13. І в нас 6 серпня розпочалося, на нашу думку, самовільне будівництво. Ну, так воно і є насправді. Ось ми взнали про це пізно ввечері 5 серпня, тому що деякі мешканці наших будинків побачили, що ходять якісь чоловіки у костюмах, оглядають територію місце забудови. От. І коли наші сусіди підійшли і запитали хлопці, що ви тут дивитесь, вони відповіли нам, що з завтрашнього дня у вас буде так звана реконструкція 45-метрової творчої майстерні у багатоповерховий бізнес-центр. За ніч ми буквально написали листи депутату Мочарському, депутату по нашому мажоритарному округу, президенту України написали, в прокуратуру міста Львова, в міську раду на ім'я Садового окремо написали і окремо в департамент містобудування. В Держархбудконтроль, інспекцію обласну ми написали.
Контроль.
На 9-му вже тут стояли, нас було приблизно, я думаю, скільки людей, 30 перший день нас вийшло.
Так.
Мешканці, навіть люди з напроти будинків сусідніх підходили також. Ось, ми стали стіною, дочекалися робітників. Вони довго сиділи в машинах, не виходили, бачили, що тут бунт якийсь назрів. Два канали в перший день приїхали, це 24-й і ЗІК. Вийшли нарешті майстри, ми мали з ними розмову. Вийшов їхній директор фірми будівельної, який нам показав проект. І тут має бути, за його словами, і проект підписаний, затверджений в Держархбудконтролі. 4 поверхи, плюс мансарда, плюс підземний паркінг. Причому тут навіть під'їзду, щоб важка техніка якась заїхала, немає. Тут навіть нема дороги, тут окультурений нормальний тротуар, тут немає, дерева ростуть, немає як заїхати навіть підйомному крану, я не знаю, будь-якій техніці. Тим більше, чому нас обурило найбільше всього будівництво, тому що в нас дуже старі будинки, неозброєним оком видно, як тріщини йдуть по будинках вже. Ось, в підвалах вода, дуже старі підвали, дуже такі необстежені в нас фундаменти, фасади тріскають.
Старі підвали
Нас обурило це, ми кажемо, де акт обстеження наших будинків, що ваше будівництво, тому що це ж впритул прибудовується, що не завдасть шкоди нашим будинкам, що наші будинки не заваляться просто-напросто.
є. Безпечне.
Ну, на що він відповів, що цей директор фірми таких не потрібно. Громадських слухань також не було, які на момент підписання тих угод, які їм видала міська рада, були обов'язковими. Власник Коцюк такий,
Рахується Коцюк Віктор Миколайович, по те, що ми довідалися в суді, по документах, зі слів Андрія Йосиповича Мочарського, так, що тут дійсно, як його правильно назвати, чи то є спонсор, чи то є інвестор, є Блавацький депутат від партії «Свобода».
Миколайович. Так.
Це І навіть Андрій Йосипович сам дзвонив по мобільному і взяла тоді так слухавку хто?
Депутат Верховної Ради.
Помічник.
Ірина Михайлівна чи ні, помічник.
Ні, ми тоді Тягнибоку, а його помічник якась взяла, ми не знаємо.
І Андрій Йосипович стверджує, так, я знаю, що Блавацький звертався особисто до нього з проханнями, щоб тут він загасив ту нашу бурю, то наше незадоволення.
Ну, заспокоїв людей, типу, та.
Я як мешканка першого поверху будинку номер 13, стіна стара. По правилах мусив бути абсолютно проведений розрахунок, чи витримає та стіна то навантаження і фундамент. Пан Коцюк тут не з'являється взагалі на протязі 15 років, це на 100%. У 2008 році він в мене особисто, в нього прорвало запорну арматуру, і в мене було затоплення двох моїх торцевих стін на висоту 2 метри. Ушкодження було стін, залиття, в мене було ушкодження навіть меблі, стіна, і було в мене паркет. Значить, я почала коли розшукувати, перше власника домоправа, у мене все є затверджено. Тетяна Іванівна, наша керівниця ЖЕКу, відповіла письмово мені, що вона в них не зазначено, хто власник в ЖЕКу. Вона порадила мені звертатися в власність
Управління комунального майна, та власності.
комунального майна до пана Климковича.
Та.
Ті так само дуже мудрі люди написали, що вони не мають, згідно статті то такої, то такої, вони не мають права вказувати, хто власник комунального майна. Я пішла з тою відповіддю до Тетяни Іванівни. Тетяна Іванівна тоді зробила вже нарешті запит в БТІ. БТІ прислало, що власник є Коцюк Віктор Миколайович. Де він проживає, знайти його не можна. Інкогніто. Дуже секретна особа. Стіни після їхнього залиття.
Які грибки, яке то все.
Це друга кімната. Акт залиття в мене складений, а далі я не змогла діяти. І он видко ушкодження частково паркету. Що робилося з паркетом? У мене стіни зараз будь-що дощ або ще щось, вологість в мене починає виступати відразу на стіну. Тому що я ані ремонту не можу зробити, нічого. І взяла, я їх спеціально просила, не розбирайте дах, будь ласка, бо то все, що вони покинули всередині, буде дощ, буде сніг, воно не буде звідси виходити, не буде відтоку, а все буде знову на стіну лізти, накопичуватись.
Тут проходить теплотраса, якраз от в межах їх території будівництва. Далі тут проходять всі комунікації від цілого району нашого.
Ось, і просто зараз опалювальний сезон, то навіть якщо і не опалювальний, не дай Боже порушить, то постраждаємо не тільки наші будинки, а й цілий район. Він своїм будівництвом закриє тут світло, тим перекриє нам повністю світло. Тобто, ну, не інсульовані будуть наші квартири, це вплине на здоров'я людей і так далі. Ми почали звертатися в міліцію, викликати, тому що ми силою їх, звичайно, не рухали, ми нічого не влаштовували в перший ж день, ми просто стояли і, ну, якби стояли на вході.
Драку ми тут не будемо влаштовувати.
Ось вони підійшли після діалогу, після репортажів численних з пресою, там, які під'їхали телебачення, то ця будівельна фірма, вони поїхали. Ось, і так регулярно приїжджали кожний день, починаючи з 6 серпня до фактично до кінця вересня вони так приїжджали. Ось, поки ми всередині вересня не подали до суду, і поки ми подали 2 вересня до суду, але, по-моєму, 14-го нам сказали, що воно прийнято до розгляду. І тільки от під кінець вересня вони перестали ходити. А так ми мали от півтора місяці просто жахом. Ми були постійно на чеку. Ми кожний день в 9-й вже тут виходили. В них в Держархбудконтролі є дозволи саме на реконструкцію творчої майстерні. Я і ще декілька мешканців були з 24 каналом телебачення разом в Держархбудконтролі і в спеціалістів ми брали коментарі. Вони є в інтернеті, можна подивитись. Ми питали, що таке реконструкція. Вони кажуть, це або збереження фундаменту, або збереження несучих конструктивів, тобто несучих стін збереження. Тут мало бути нове будівництво, тому що фундамента тут нема в цій будівлі, вона стоїть просто на землі. Ось, а стіни, ясно, це не стіни, це вже рухлядь, вони їх зносили, і тут видно, що вони вже половину розбили. А реконструкція – це в межах цієї прибудови, 45 метрів.
Ну, вдала, хтось їм підказав, мабуть, хтось їм порадив, щоб дешевше було або щось.
Так. Так.
Значить, застосувати термін реконструкція.
На особистому прийомі в начальника Держархбудконтроля ми були з сусідами, він нам сказав, Сірків, що вони нещодавно забрали вже заяву з інспекції, декларацію про початок будівельних робіт з Держархбудконтролю. Ми звернулись до багатьох. Як я вже перелічувала і в адміністрацію президента, і всі, куди ми зверталися, вони перенаправляли наші звернення в інспекцію Держархбудконтроль. Ну і найактивніше і найбільше, я рахую, нам допомогла профспілка «Захист праці», тому що ми навіть, чесно кажучи, ну, не мали контактів з ними. Ми просто...
Подивилися наш виступ, перший наш опір тим забудовникам по каналу 24-му,
Вони подивились наш виступ. Так, по телебаченню.
Так.
Здається, і прийшли до нас.
Самі до сусідів прийшли молоді люди і кажуть, ми можемо, ну, ми будемо, ми хочемо вас відстоювати, тому що ми бачимо, що це дійсно незаконне будівництво, проблема велика. І причому не тільки наша проблема, а проблема багатьох в нашому місті, тому що в нас зараз люди страждають. І ви знаєте, в мене питання навіть більше, напевно, до влади. В нас що така необхідність державі будувати зараз бізнес-центр цей? Коли така криза, коли таке все. І ви знаєте, і багато от органів повноважних кажуть, що це нормально, що вони будують. Ну, побудете без світла, ну нічого. А людина собі побудує.
Не без світла, не без електрики, а без освітлення.
Без електрики, без освітлення, так.
Без освітлення.
І вчора навіть я була в місті, там було віче по причині Євросоюзу, щоб люди погодилися на Євросоюз. Так, там всі кричать: наші тягнебоки націоналісти, наші тягнебоки націоналісти. Якщо взяти їхню газету «Свободу», то там в кожній статті або ми націоналісти, або ми націоналісти. Націоналісти працюють для свого народу.
Бачила вчора.
Розумієте, який живе в цій країні і на цій землі. А вони хочуть покласти нас всіх в могилу, в гріб. То не є націоналісти. Націоналісти упівці колись, як було наше УПА, так, то їм приходилося, бо тут на Галичині була польська держава. Окупанти були на Галичині, на Волині. Як їм приходилося взяти якийсь банк, якусь касу, то вони давали на боротьбу, давали УПА, щоб вижили люди, армія упівська, яка була справжньою армією і була по лісах, по бункерах. Вони не брали собі, вони не збагачувалися. А тут тягнебоки збагачуються, хочуть все прибрати до рук, позабрати землю, побудувати, так, а на людей наплювати.
Та не тільки Тягнибоки, вони всі.
То не є націоналісти.
Так.
То я би хотіла, щоб то в ефірі прозвучало. Вони не можуть бути націоналістами. Націоналісти йдуть, вони мають червоно-чорний прапор.
За народ, а не проти.
Так, або життя і перемога, або смерть. То не є націоналісти. Націоналісти для народу, для держави. Віддають своє життя, йдуть на смерть. То не є ніякі націоналісти, то є зрадники продажні. Продажні люди, які собі хапають, другим своїм знайомим дають, щоб збагатитися і більше нічого. Тягнебоки, я їх не визнаю. Я в них була в комітеті кілька років. Я дуже добре знаю Тягнибока. У нас були в комітеті деякі з УПА жінки, так, були членами комітету. Він всіх повиганяв, бо вони націоналісти. Йому не потрібні були націоналісти. Якщо тут почнеться будова, вони їм розломлять ті штахета, тут зелень, ну є трошки зелені для людей, то прекрасно. Чим ми маємо дихати і жити? Вони то розрушать, все, посунуться, вони в тому місці нічого не збудують і закриють повністю світло і життя тим людям. Отут ще вікно виходить, і тут два вікна, і ще з подвір'я вікно. А тут дві квартири двохкімнатні.
Розумієте, зовсім низько. Там так темно. А якщо почнуть будувати, то буде ніч для людей. І теж пенсіонери, старші люди. Хвора там є одна, в тому вікні дуже важко хвора.
Тому всім людям, звичайно, в яких також така ж проблема, я вважаю, що самотужки, от одинично, ну це не подолати. Це треба іменно гуртуватися, тому що зараз така тенденція пішла, що всі бояться розголосу, всі бояться, коли називають їхні прізвища, можливо, всі бояться, коли проти них компромати збираються, всі от таких речей бояться.
Мешканці міста Львова, в кого між будинками, в будинках виникають проблеми, треба всім підніматися і чинити опір. І стояти один за одного, бо можновладці на нас не звертають уваги.